Ну, не однією палаючою Росією ми на «Прокидайся» пропонуємо вам ще більше позитиву зранку, зокрема у вигляді смачних і легких у приготуванні сніданків. Сьогодні будемо готувати соковиту зелену шаурму, рецепт якої підкорив соцмережі.
А я думаю, чому наші так огірочки гарно порізані, а я їх вже їм. А знаєте, що у нас буде замість лаваша сьогодні? Замість лаваша у нас буде приємне, хрумке, зелене листя. А в начинці все буде, як люблять чоловіки. Це обов'язково фарш, спеції та пікантний соус. Як приготувати зелений кебаб, знає кулінарна блогерка Віта Прокопенюк. Запрошуємо вас до нашої кулінарної студії. Запрошуємо до нашої кулінарної студії. Запрошуємо до нашої... А давай три-чотири, як, як, це, як Дідушка Мороз.
Віта, доброго ранку, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку. Вас не впускали наші двері, да? Я так розумію?
Так, так, так.
Доброго ранку. Мої
Добре.
Ну що ж, тоді одразу до справи.
вітання.
Давайте, які інгредієнти нам знадобляться, поки все Льоша не з'їв, будемо готувати.
А я можу.
Значить так, ми готуємо зелений кебаб-рол. У нас має бути кебаби, які ми зараз приготуємо.
Так.
А, зелень, обов'язково великі листи, це може бути ромен, це може бути а, пекінська капуста або ось
Угу.
Угу.
пучок.
Добре, які процеси у нас? От я хочу приготувати кебаб. Що я починаю робити?
А, спочатку, звичайно, ми приготуємо кебаб, сам кебаб. Для цього у нас є фарш. А, ми змішуємо фарш. У нас підготовлена цибуля, яку ми подрібнили в блендері, так?
Фарш яловичий, правильно?
А, ми використовуємо яловичий, але він може бути будь-який.
Угу.
А, на смак може бути курячий. А,
Я знаю, зараз дуже популярне поєднання курки і риби. Кажуть, це прям якийсь там умамі смак, новий. Чи це просто дуже хороше забути що старе?
так,
Так, ми додали що ще? Оце е, яка спеція?
це коріандр.
Це коріандр.
Коріандр, кінза, цибуля і наш фарш.
Так.
А,
А загалом, знаєте, про кебаб, тому що а, там а, кебабів дуже багато різних видів. Не знаю, хто з чим хоче, вегетаріанський, не вегетаріанський.
так.
Є якийсь такий класичний кулінарний рецепт кебабу, якісь основні інгредієнти, які от просто через віки пройшли.
Класичний варіант – це а, з бараниною.
Угу.
Бараниною, курдючний, курдючний жир і, в принципі, ті самі цибуля, зелень, а, сіль, перець.
Угу. Ну, давайте я тоді ще е, нагадаю, що слово кебаб перекладається із перської як смажене м'ясо. І перші кебаби почали готувати ще в десятому столітті. В Європі смажені ковбаски з фаршу стали популярними чотириста років тому, а в Україні кебаб став королем фастфуду у дев'яностих роках. Віта, а ще, скажіть, ви додали цибулю, яка м, або в блендері, або на м'ясорубці, правильно?
Так.
А якщо просто порізати, можна чи від чого залежить тоді?
Можна, можна порізати, якщо ви так любите, але Це ж лайфхак, щоб не плакати. Да?
Ага, а, це всього-навсього.
М'ясорубка.
Я думала, там, можливо, якийсь е, сок більше виділяється.
Да.
Ні, просто щоб не плакати. Прекрасно. Бо минулого разу ми дійсно тут плакали і Віталіна, і Льоша, та всі тут плакали.
Трошки, трошки, трошки. А скажіть мені, будь ласка, от ми обираємо яловичий фарш, мені завжди цікаво, як обрати хороший свіжий фарш. Знаєте, щоб от кебаб був е, сьогоднішньої свіжості, а не трохи вчорашньої.
А, ну, в першу чергу ми дивимося на його колір. А, він має бути від темно-рожев-, темно-червоного до світло-рожевого. Да? Ніяких сірих плям. Сірі плям, сірі плями – це завітрений фарш, а, такі краще вже не брати.
І там вже муха трошки так сиділа.
А, так, ми спочатку дивимось очима на нього, обираємо, а потім ще можемо попросити понюхати у продавця.
Угу. І з чим має пахнути, наприклад, от телятина чи е, яловичина, чим має пахнути?
І, а, свіж-, свіженьким м'ясом мені, мені трохи він пахне молочком.
Молочком.
Так, так. Якщо є якісь сторонні запахи, нав-, навіть часнику, такий фарш не беремо.
Слухайте, ще про фарш. Кажуть, що для кебабу краще саме яловичий, ніж телячий, тому що телячий не такий насичений, бо яловичина – це вже доросла тваринка, і там вже більше соли, більше смаку, так?
Так, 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 звичайно.
Оу.
Телят?
Давайте ще так, як його сформувати, щоб він не розпався. Ми сюди яйце додаємо в фарш?
Ні, а, в кебаб ми яйце не додаємо, ми гарно його вимішуємо.
Не додаємо. Так.
А, якщо у вас є час, то бажано вимішати його хвилин десять, для того, щоб всі оці шматочки наші, а, м'яса потоваришували між собою і об'єдналися.
Угу. Угу.
І тоді кебаб буде тримати форму свою.
Угу.
Я його так гарненько перемішую, щоб, щоб, щоб все...
А якщо я от ледачий, а я ледачий, <laughs> це чесно, а я можу так от взяти одразу нам не пів кілограму фаршу, а три кілограми фаршу, набахкати цих кебабчиків, потім покласти в морозилку, і якийсь час воно буде лежати, я його діставатиму, розморожуватиму і готуватиму.
Так.
Чи так можна?
Звичайно, звичайно. Я вам більше скажу, так нав-, навіть буде зручніше.
Оце хороший варіант.
А, ви заморозите кожен кебабчик окремо, а, в плівку загорнути.
Угу.
Давайте будемо формувати вже кебаби, да?
Угу.
А, я беру, дивіться, а, фарш.
Да, давайте. У нас задача, щоб він не розлізся, правильно?
Так, ладошка.
І що для цього треба робити? Да.
Да? Це, тобто фарш – це порція в мене.
Ага.
Я спочатку його відбиваю в руках. Беріть фарш. Ні?
Е, Даші, Даші, Даші читати новини, Даші читати новини, да.
Можна я не буду? <laughs> І мені просто...
А ну ще раз.
Відбиваємо в руках. Ось так. Да?
А-та-та, а-та-та.
Слухайте, а до речі, таку ж технологію ми застосовували, коли сирнички робили, щоб вони теж були пухкенькими і не розвалювались.
А дивіться, гляньте, як він змінює структуру.
Так. Так.
Отут він такий рихлий, а тут він вже оп, гляньте, оп.
Це ми вибиваємо повітря фактично, та, з фаршу, чи ні?
А, так, так, вибиваємо в повітря і робимо його більш щільним.
Угу.
Можна використати пленку і в плів-, в плівці його, а, сф-,
Угу.
Не.
сформувати ці кебаби, вони склеяться, або ось так руками, але ж відбити все одно потрібно.
Угу. Так, і за- за- загортаємо в листячко. Ви сказали, що можна і ромен, і пекінську капусту, власне, на свій розсуд. А всередину до м, нашого фреш зеленого ролу, які овочі ще можна покласти? Тому що тут у нас є огірок, помідорчик і цибуля вже попередньо замаринована.
Так.
Правильно я розумію?
От все, що любите, все, що кладете зазвичай в шаурму, виходить?
А це
Ну. <laughs> Да-да-да.
ось, у мене вже є. Це може бути і м- морква по-корейськи, і перець, і запечені овочі, якщо є час, можна зробити.
Ага.
А,
В ядках, які продають кебаби, там навіть картоплю фрі всередину додають.
так, ну, ну, ми на сніданок такого робити не будемо, але, а, але можна все, все, що любите додавати в, в о,
<laughs> Угу.
Це вже готовий кебаб?
шаурму.
На смак.
Так, ось, ось.
Все? Отак от?
Ні, це тепер ми його відправляємо або в духовку, правильно, або
Все?
Його, його правильно було б зараз ще покласти в холодильник, та, то щоб воно там ще трошки по- полежало, що
на пательню. Ага.
Навіщо?
скріпилося, бо зазвичай же кебаб смажиться на шампурі, да, щоб він тримався шампура.
А, щоб не розпався. Угу.
А
Оцей момент є, коли ти стоїш уже, відпочиваєш, ставиш кебабчик на вогонь, і воно таке ляп на вуглі.
Але чого ми не в духовку? Бо у нас ж магія телебачення. І у нас попередньо Віта вже е, запекла ці кебабчики, тому ми їх дос- дістаємо готові і будемо зараз загортати. А усі кебабчики, ось такі, дивіться, ви можете покласти в холодильник, вони там трошки полежать, а потім їх можна запікати. До речі, тільки запікати чи можна смажити на пательні?
можна смажити на пательні. А, дуже класно о, запікаються вони в мультипечі, такий сучасний агрегат.
Угу. Угу. Мультиварки ці, так?
Ні, мультипіч, мультипіч.
А, мульти, мультипічка вже, так.
О, є кебаби.
Є кебабчики.
А,
Ой, які гарненькі.
Опа, опа, а ну, упущу, що не упущу?
Льоша, ти якщо зараз е, в- е, залишишся без, без сніданку, я думаю, що тобі складно буде це пережити, так що не...
Ай-яй-яй-яй, ставте, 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 ставте. А, я пальцем, як завжди, взявся.
отак.
Ай-яй.
Ну, ти ж, да, ти ж хотів оце так.
Візьму плівочку. Ось тут. Опа, є.
Я вам тарілочки дістаю.
Гаряче?
Так, що далі? Ми зробили е, ковбаску цю. Боже, який запах. Як травки розкриваються.
Да, кінза, кінза робить дива. Тому ми додаємо її і в сам фарш, і будемо додавати в рол.
Так. До речі, ви знали, що...
Ага, для ролу нам потрібна плівка, да, ще?
Е...
Так, щоб скрутити, я трохи посуну.
Давайте, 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 давайте. Щоб ми все бачили.
Щоб скрутити.
Я так розумію, що цей фарш нам вже не
Я тут відставлю.
Да, цей фарш можна забирати.
потрібний.
Зелень у нас є.
Оп.
Зараз я ще трохи.
Цибулька так само.
Кажуть, що у світі існує більше двохсот видів кебабів, але найголовніше це двадцять, да? А потім вже йдуть інтерпретації, так звані.
Так.
Угу.
Десь там у грузинів одне, у вірменів інше, у турків ще там третє, п'яте, десяте. А от е, що полюбляють більше українці, не знаєте?
Котлети.
Котлети.
<laughs>
Просто без нічого, просто котлетка.
Голубці. Та ви що?
Ну, крученики.
Ні-ні-ні, я про кебаб. Який, яку начинку люблять в, в Україні, не знаєте?
Кебаб? А,
<laughs>
ні, не знаю.
Все залежить від нашого смаку. Тож, е,
Слухайте, а як цікаво, да? Це ви, ви перепрошую, Льоша, це ви викладаєте прямо так цілий, е, е,
плат.
Так.
цілий, та, фактично.
Так.
Ага, і потім, я думала, в кожен окремий листочок ми будемо загортати.
Ні.
А у нас такий вийде багатошаровий кебаб.
У нас
Е, Додаємо туди м'яско і додаємо туди овочі.
А та що ж таке воно ваше?
А, скажіть ще, будь ласка, я дивлюсь, у нас стоїть соус, готовий соус кебаб.
так.
Якщо ми його готуємо самі, що нам для цього потрібно?
А соус може бути також за вашим смаком будь-який.
Угу.
Да?
Угу.
А, це може бути, в принципі, і томатний, хоча я б томатний не загортала в листя, а все ж таки орієнтуватись на білий.
Угу.
Це можна а, навіть Банально змішати а, майонез, змішати сметанку, додати трошечки а, соку лимона, додати рублену зелень, а, можна горішки додати грецькі і перемішати це все.
Клас. Тобто такий конструктор, ти сам собі туди загортаєш, що
Так.
Так, а у нас ще є ось тут.
хочеш.
Ой, вибач.
Так.
У нас ще тут ще цибулька, вона якось, я так розумію, чимось просмажена, да?
Зам, вона замаринована, так.
Замаринована. Замаринована. Чому замаринована? Тому що такий от кисло-солодкий присмак у неї, ну, запах, точніше.
Це оцет, це трошечки гарячої води, так.
Що тут? Звичайний. Угу.
Сіль, трошки цукру і перець.
Я знав, що там буде щось солодке.
Так, ви давайте загортайте, поки я нагадаю, які нам потрібні інгредієнти, щоб приготувати зелений кебаб-рол. Отже, вам знадобляться кебаб, салат ромен, огірки, томати, соус кебаб, маринована цибуля та кінза. Ну а щоб приготувати самі кебаби, потрібні фарш, цибуля, кінза, коріандр, сіль, перець та олія для смаження, якщо ви будете смажити. А щоб замаринувати цибулю, треба додати до неї гарячу воду, оцет, цукор, сіль та перець.
А у мене буде свій маленький кебабчик. Як каже, як казав Карсон, краще вісім тортів і одна свічка. От у мене приблизно так і виходить. Ось що, дивіться. У мене кебаб.
Може я... Так, наскільки щільно, да? Прямо так щільно ви його
О!
Так, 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 щоб він нам,
загортаєте?
Якийсь е, кебаб хот-дог.
щоб тримав нам форму і, а, так, чекайте, о,
Ой. Є. У мене тут цибулька теж, давайте.
давайте забираємо.
Давайте, давайте. Беру.
Ага, і тепер що робити з цим?
Все, це готовий наш, ми так швидко приготували, мені треба дощечка, можна я візьму?
Будь ласка. А як же ж їсти його, що з плівкою чи що?
А ми відгортаємо, так.
А, а ми зараз... Я зрозумів. Отак, щоб нам було легше порізати його, так?
Так, і він буде тримати форму.
Супер.
Ммм, клас! <laughs>
Тільки я забула додати соус.
Соус забули додати.
Да, да.
А ми, а ми зробимо...
А ми будемо
Ось так.
А ми зробимо отак, от, дивіться.
оп-оп, будете макати в соус.
Да.
Давайте.
Ну що, коштуйте тоді кебаби.
І...
Оп.
І...
Ну, Льош, ну акуратненько ж треба, ну що ж ти.
Ні, це що? Це ж кебаб, це ж по-чоловічому. Це треба... Ой. По-чоловічому.
Ну, я, власне, власне,
Так, тихо, спокійно.
Все, все, все по,
а я казала.
Да, а я...
<laughs> по
<laughs> Улюблена.
А я буду, а я буду їсти, дивіться, з двох рук.
чоловічому. Є.
Давайте, давайте.
Давайте, отак.
Ну, за кебаб, за сьогоднішню історію з кебабом.
Так.
Давайте.
Хава.
Смачного вам.
О!
Зелений кебаб рол з ніжним м'ясом, який став хітом соцмереж, навчила нас сьогодні готувати кулінарна блогерка Віта Прокопенюк. Віта, дякуємо вам за майстер-клас, за лайфхаки. Ну і смачного.